Мішково-Погорілове. Коротка історія. Мішково-Погорілове – одне з найбільших сіл Миколаївського району, розташоване на мальовничому березі Інгулу. Село утворилося на початку 19 століття шляхом злиття двох поселень – Мішкового та Погорілого. За однією з версій назви походять від прізвищ перших поселенців, за іншою – від давньої пожежі, що знищила хутір. Першими жителями були козаки та переселенці, які займалися землеробством, рибальством і скотарством. У селі є школа, дитячі садки, сімейна амбулаторія, різноманітні магазини, СТО, футбольне поле і, звичайно ж, кладовище. Село має багате історичне минуле. На околиці селища археологи знайшли сліди семи поселень різних часів: доби ранньої та пізньої бронзи, скіфських часів і перших століть нашої ери. Сьогодні тут можна прогулятися лісом, насолодитися шелестом листя та співом птахів, поплавати на човні або порибалити. Що ви цікавого знаєте про це місце? Пишіть у коментарях.